Це тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Славнозвісне містечко Санта Барбара, Каліфорнія. Боб Марлі дає один зі своїх останніх концертів. А це вже Україна, Харків, дві тисячі чотирнадцятий. Спитайте, що спільного між колишньою столицею України та зіркою регі? І ми нічого не розуміли, допоки наш журналіст Ярослав Мінервін, який, до речі, сам родом із Харкова, не повернувся з дому два дні тому. Виявляється, у місті студентів знайшли вихід, як вижити під час кризи. І все б нічого, та їхній бізнес у прямому сенсі вбиває. Трьох молодих хлопців, одному з яких було лише шістнадцять, знайшли мертвими. Востаннє їх бачили ось біля такого кіоска. Місцеві журналісти і раніше били на сполох. Страшні наркотики продають просто на вулиці посеред білого дня. Та міліція вступає у гру лише після смертей. Запевнили, тепер усіх накриють. А що ж насправді відбувається у Харкові і хто стоїть за вбивчими наркопритонами? Ярослав Мінервін не повірив на слово правоохоронцям і провів власне розслідування.
Стихийно приходили, разбивали стекла. Как-то пытались повлиять радикальным способом. В течение недели говорили, что можем там подпалить киоск. Приходили и палили. Просто брали, обливали бензином, подпаливали. Что ты здесь продавал? Давай, говори сейчас в камеру. Что ты здесь продавал? Я не знаю. Говори, говори правду. Говори правду. Я тебя сейчас ментов нет. Ты понял? Я тебя в натуре ушатаю сейчас, ты понял? Говори сразу. Они ставили новые стекла, они переезжали в другие места.
Олександр – громадський активіст, який разом зі своїми друзями бореться зі спайсами. Йому трохи за двадцять років. Про вплив курильних сумішей на однолітків, які є основними клієнтами наркоділків, він знає не з чуток.
У меня близкий друг мой попал в плохую историю, начал э, употреблять. Человек просто на глазах стал каким-то животным.
За короткий час друг Олександра втратив майже все.
После полугода курения этих спайсов остался без своей семьи, без материальных ценностей.
Мамочка, я боюсь. Мамочка, я боюсь. Мамочка, я боюсь.
Цей хлопець відчув на собі дію так званого спайсу по повній.
Я не знаю, чем, я не знаю, он похож на кости.
І цей теж.
Возвращайся, Илюх, назад.
Это и слуховые галлюцинации, и зрительные галлюцинации, которые носят в том числе и такой устрашающий характер.
Втім, справа не лише в галюцинаціях. Останнім часом в одному з найбільших міст України Харкові зареєстровано як мінімум три смертельні випадки.
Нарушается память, нарушается внимание, нарушается координация, нарушается концентрация психической деятельности человека. И появляется как результат сначала раздражительность, нервозность, агрессивность, а потом уже постепенно молодой человек увядает.
Это были несовершеннолетние дети, шестнадцать лет и семнадцать лет. И был совершеннолетний, э, девятнадцатилетний парень.
Все це схоже на кошмарний сон. Як можуть легально продавати смертельні наркотики та відкрито існувати точки збуту? Ми вирішуємо перевірити, чи насправді так легко дістати ці курильні суміші. Йдемо на вказану борцями зі спайсами точку. Кіоск видно здалеку через яскраву рекламу із натяком.
Здрасте. А есть спайса?
Да.
Запитуємо у ділка найпоширеніший вид суміші для паління.
Африка есть?
Не-не, в Африке не бывает.
А что есть?
Э, Арктик.
Арктика, да? Сколько?
восемьдесят сто сорок.
восемьдесят, дайте.
Попри масові рейди з перевірки таких місць, які проходили днями, ця точка працює.
А что за проблема? Говорят, сейчас нигде нету, целый город.
Закрывали вроде все.
И долго такое будет?
Хуй его не знаю пока.
Сказали, только к вам можно.
Пока да.
Ось цей маленький пакетик із травою і є спайс. Як бачите, ми його купили абсолютно легально і без перешкод. Вирушаємо далі у пошуках ще якихось пунктів, де продають суміші. Наша мета приводить нас в іншу частину міста. Біля однієї з точок нашу увагу привертає ось ця дівчина. Вона заходить всередину, і ми помічаємо у її руках щось схоже на самокрутку чи цигарку. Через деякий час вона знову виходить на вулицю. Видно, що їй зле. Намагаємось з'ясувати, як вона себе почуває, але у відповідь незв'язна мова та абсурдні фрази, сенс яких важко зрозуміти.
Да.
Вам плохо? Вам помочь?
Скажите, что с вами происходит?
Не-не-не, все нормально. Я смотрю вот сюда, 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 но я просто швы смотрю, не все в порядке.
Может, вам помочь?
Не, правда, все, все, все нормально.
У вас со швами, что ли?
Хочемо потрапити до магазину, але всередину нас не пускають. Двері зачинені. Спробуємо дізнатись у нашої нової знайомої, чи працювала точка взагалі.
Магазинчик открыт.
Вот все уже закрылось.
А когда закрылось?
По-моему, ну она сказала, сейчас вообще выйти. А, все, уже закрылось, да.
А не знаете, соли есть у них? Ну, соли или спайса?
Зачем?
А? Ну, купить хотели.
Я не буду ничего узнавать.
Кого?
Я не буду ничего узнавать.
Це місце користується неабиякою популярністю. За мить з'являються чергові покупці.
Не работает?
Да нет, сами что-то ждем, ждем. А не знаешь, где еще рядом есть?
Да вот есть, но закрыто.
Хлопець, що приїхав за спайсами, теж намагається поговорити з дівчиною, якій зле. Але в нього також мало що виходить.
Тебе уже все равно, тебе уже нормально, да?
Нет, я стою, у меня просто линзы стоят, у меня и неправильно стоят.
Короче,
Это что?
Слышь, не, а серьезно, ты не ну, ты же вроде оттуда выходила. Что там, как? Хотим взять в печали, можно сказать. Расскажи, что? Не?
Нет, нет.
Пациент скорее мертв, чем жив.
Сейчас.
Ми бачимо, як дівчині стає все гірше, тож викликаємо швидку.
А, добрий день. Тут на Муранова два дівчина лежить, судячи зі всього, їй дуже погано. О, їй на вигляд десь років двадцять п'ять тридцять.
Лікарі приїжджають за лічені хвилини.
В машинку, в машинку.
Дівчина трохи оговталась, її обстежують і відпускають. Силоміць проти волі її госпіталізувати не можуть. Втім, сподіваємось, що через такий галас хоча б на сьогодні робота цієї точки закінчена.
Торговцы наркотиков – это изворотливые люди.
Нарколог Юрій Чуєв пояснює нам, чому так легко можна купити спайси, а їх продавців притягнути до відповідальності майже неможливо.
Со спайсами бороться очень трудно, даже в рамках закона.
Фактически оно все легально, оно не состоит в ре- в реестре наркотических препаратов.
Справа в тому, що наркоділки використовують лазівки у законодавстві. Спайс є синтетичним наркотиком, який виробляють штучно.
Синтетические каннабиноиды – это формула химическая. И для того, чтобы запретить какую-то, э, скажем, вид спайса, надо знать его формулу.
Коли забороняють один вид спайсу, хіміки, які працюють на торговців наркотиками, миттєво розробляють інший, який не потрапляє під заборону, і одразу ж запускають його у продаж.
Добавление одного радикала, который не меняет суть токсического действия спайса, изменяет его химическую структуру. И он уже не подпадает под то законодательство, под ту базу, которая была ранее принята.
Методов борьбы с ним почти нет.
Тепер громадські активісти і ті, хто раніше вдавався до радикальних дій, представники руху «Ультрас» та організації «Східний корпус» намагаються боротись проти продажу спайсів разом із міліцією. Втім, сталося це після того, як не помічати проблему курильних сумішей влада вже не могла.
Я капитан милиции, оперуполномоченный отдела по борьбе с незаконным оборотом наркотиков. Откройте дверь. Ну, мы и либо ее спилим, либо вы откроете добровольно.
Дело сдвинулось с какой-то точки. Но после, после того, как умерли люди.
Олександр каже, торгівля спайсами – надприбуткова справа. Тому і закривати на це очі комусь там на горі теж було вигідно. Підтвердженням цьому є неабиякий попит та зиски з продажу легальних наркотиків.
За день с утра с девяти до десяти вот работала точка. Приблизительно сто шестьдесят четыре человека купило этот вид наркотика. И цена варьируется от восьмидесяти до ста пятидесяти гривен.
Ви тільки порахуйте, мінімально середня за відвідуваністю точка із продажу спайсів за день може заробляти від тринадцяти до майже двадцяти п'яти тисяч гривень. Натомість, за даними активістів, таких пунктів ще донедавна у Харкові було до п'ятдесяти. Тож приблизний загальний обіг одних лише спайсів може сягати понад один мільйон двісті тисяч гривень на день.
За стенку держись! Держись! Держись за стену. Все, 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 я тебе к стене подойду.
То есть ему кажется, что он может взлететь, может парить в воздухе, может совершать какие-то чудодейственные действия, чуть ли там не проходить через стену. И это, естественно, угрожает его здоровью, его жизни. Очень часто в состоянии опьянения такие молодые люди пытаются перейти с одной крыши дома на крышу другого дома. Они считают, что совершенно доступно.
Оголосити всі спайси курильні суміші поза законом. У такий вихід прийняття закону про аналоги наркотичних речовин вірять громадські активісти. Натомість уже за тиждень у агентах впливу дивіться продовження розслідування про легальні наркотики. Те, що ми побачили, нас просто шокувало, але про це вже наступного разу.